Так, hendlysasha з вами, і на огляді ми маємо пару, яку не часто побачиш на вулиці, Nike Shox T L. На картинках я бачив їх достатньо часто, і мені вдалося вихопити цю модель за хорошою ціною, тому що прайс без різних знижок становить сто сімдесят доларів. І ось коли вони до мене приїхали, я відкриваю коробку і вживу шокси мене більше вразили, ніж на фото. Ось, до речі, з чого починав Nike розробку цієї моделі. Відразу підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, і я буду знімати ще більше цікавих відео для вас. Отже, почнемо з протектора. Він зроблений з гумового матеріалу, на ньому розташовані лайтові зубчики, в п'яточній частині є так званий приціл, і також прямо посередині є невелике віконце, в якому можна побачити логотип Shox. одинадцять стовпчиків технології Shox знаходяться в основній частині підошви і забезпечують амортизацію. Виконані вони з термополіуретану. Ой, що за слово? Виконані вони з термополіуретану і всередині в кожному з них є повітря. Я не впевнений, що цю підошву буде легко чистити, адже щілин, куди може потрапити бруд, багато. Далі у відео надягну їх та подивимося, наскільки підошва ефективна, та й в загальному подивимося, наскільки вони зручні. В більшості оглядів, які я дивився про шокси, казали, що це літній варіант. Я з цим абсолютно не згоден, тому що матеріал верху цупкий, є трішки сітки, вона з підкладкою, тому я б сказав, що пару краще брати на осінь або на весну. Задник кам'яний, він, до речі, повністю рефлективний і ще трішки рефлективу є на носку кросівка. Устілка звичайна, так само як і шнурівка, є цікавинка на язичку, це віконце з логотипом і надпис Nike Shox. Що можу сказати по дизайну? Силует унікальний, є багато крутих колорвеїв, під які можна стилізувати свої луки, ще плюс, що їх не часто можна побачити на вулицях, і шокси певною мірою є ексклюзивом. Одягнувши пару, перше, що я відчув, це як кросівки обтинають ногу, і по зручності наведу вам такий приклад. Є кросівки незручні, а є прям мега зручні, такі як New Balance дев'ятсот дев'яносто, наприклад, то шокси це щось посередині. Загальна оцінка від hendlysasha за дизайн та зручність сім з десяти. Як завжди, сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Підписуйтесь на мій інстаграм, посилання залишаю в описі і дякую вам за перегляд. Всім па-па!